З вами компанія Skin-tec, дякую, що придбали нашу продукцію. Сьогодні ви побачите, як поетапно клеїти плівку на ар п'ятнадцять версії два. На каналі також є інструкції по версії один та інших одиницях. Ви побачите в цьому відео, як клеїти плівку, що буде для цього потрібно, скільки витрачено часу. Місцями буде непросто, але погляньте на цей результат. Або використовуємо професійні такі штуки, якщо у вас вони є під рукою, що мало ймовірно, або, скоріше за все, можна використати аналогічні штуки типу пластикових карточок. Сьогодні ми вам покажемо екземпляр з готовими шаблонами. Тобто ми повністю зняли все, що нам було не потрібно, і зараз самі будемо шаблони наклеювати та показувати вам детальніше. Наліпки для цівки діляться на два типи. Є спеціально розроблені під шаблони, це підходить до Saint Victor, а є без шаблонів, які потрібно буде вже вирізати. Для більшого комфорту поклейки бажано зняти прицільні пристрої на одиниці. В першу чергу ми починаємо склеювати lower та upper. Починаємо з Пікатінні. Для того, аби було зрозуміліше, звідки починається наліпка та куди вона йде, нам потрібно буде обирати як контур крайню частину деталі. Тобто, якщо у нас є прямий вугол, це зручніше і простіше. Тобто в цьому випадку ми починаємо з центру, відводимо на краї.
Ну, виставляємо просто от цей розріз, потім проглажуємо по, тут по центру, щоб вона схватила.
Угу.
І все, і далі просто вкладаємо.
Процес поклейки відбувається доволі таки повільно, але ми поетапно беремо одну за однією наліпку та продовжуємо поклеювати всю арку, починаючи з апера, переходячи акуратно на ловер. Звертайте увагу, що у вас залишилась тут ця частина трошки більше, вона нам ще знадобиться. Вирівнюємо його по горизонту, по горизонту, так аби було рівно, опираючись дійсно на верхню частину. А тут ми протягуємо, виходить через отвір та проклеюємо все. Проклеюємо з цього боку сюди. У цьому випадку нам знадобиться наша пластикова карта, або якщо у вас випадково з'явився з собою ракель, то звісно використовуйте його для того, аби відвести всі можливі пупирки, які можуть з'явитися під плівкою. Тепер ми будемо проклеювати ось цю зону. Тут, як ми бачимо, одна невелика така особливість, тому що у нас тут є перемикач вогню, його не потрібно знімати або розбирати. Не у багатьох моделей арки є перемикач вогню двосторонній, як в цьому випадку, тому нам потрібно буде підрізати ножицями прямо таки по центру після того, як зорієнтуємося тут. Саме зараз вам буде потрібна ваша пластикова карточка або чудодійний рокель, який виявився у вас під рукою. Саме ним вам потрібно буде виводити маленькі пухирці, які будуть з'являтися під плівкою в ті моменти, коли це буде потрібно. Як правило, вона буде збиратися від центру до країв.
Саме тут починаються наші перші складності. Плівка поділена на дві окремі частини, так само як і апер. Може бути трошки незручно, але нічого страшного. Якщо з першого разу у вас щось наклеїться, ви можете його акуратненько відклеїти та повторно приклеїти до апера. Зараз починається доволі таки проблематична зона, так як в ній дуже багато вигинів, впадин і всього такого. Тому в цьому випадку бажано використати фен. Якщо у вас його немає, ви можете прогріти запальничкою поруч, не напряму на наліпку, поруч на наліпку перевести температуру, ця температура пом'якшить сам, сам матеріал наліпки, ви зможете це все акуратно доклеїти. Варіант лайфхаку номер два, якщо у вас не знайшлося фену або запальнички, ви можете на сонці залишити це на пару хвилин, там п'ять-сім хвилин, метал доволі сильно притягує до себе температуру. Температура передасться на наліпку, наліпка стане покладистішою і у вас вдасться це все виправити. Тобто, як бачимо, можна повністю проклеїти все, що нам потрібно, всюди, де в нас щось не вдалося, ми потім нагріваємо феном і доводимо його чи пальцями, чи рокелем. А з пальцями обережно, може нагрітися, може бути неприємно.
Беремо кутик і отако трошечки натягуємо. Трошечки натягуємо на себе.
Також важливий момент, і якщо ви думаєте, що плівка на плівку це погано, то якраз таки ні. Тут працює система трошки навпаки, плівка на плівку трошки надійніше, краще тримається до всієї, до всієї матерії, на яку ви її ліпите. Тому ось такі ось штуки це не проблема, це тільки плюс насправді. Ось ця сама велика деталь з дивними розрізами має своє предназначення, тут немає ніяких випадково наклеєних шаблонів, все має своє місце. В цьому випадку вона використовується для апера.
Теж бачимо, підпираємо його в краєчок, наприклад, сюди можна буде обрати це місце, і розтягуємо по всій довжині. Дивіться, якщо цей край пішов один на один внахльост на ловер, це означає, що ми трошки не дотягнули десь в цих місцях, тому обов'язково зверху вниз починати, напевно, цю процедуру буде правильніше, і вона буде витягувати повністю весь розмір наліпки.
Ну, тобто в нас от видно, тут міліметр не дійшло до краю, і воно тут міліметр торчить.
Доволі таки важливо звертати увагу, щоб ми його підтягували вверх, так як ці дві деталі мають бути роз'єднані, тому це важливо в цій ситуації. Якщо у нас не вийшло з першого разу це протягнути, ви, звісно, маєте можливість її відліпити, поправити тут зверху, тим самим вирівняли знизу. Як бачите, після виправлення, тобто ми перший раз наліпили, потім поправили, нічого не змінилося, на плівку це погано не повпливало, тому не переживайте за те, що у вас з першого разу щось не виходить. Це нормально, це можна виправити, плівка доволі покладиста на такі речі. Що зараз відбулося, спробую вам пояснити. Плівка має ефект пам'яті, вона може бути розтягнута вами випадково, чи якось так сталося, це все можна виправити. Для того нам потрібно її буде окремо відзняти, відірвати від деталі, куди ми її наліпили, прогріти пару буквально секунд, вона знову таки стягується і стає знову по розміру. Тобто це не має, не має особливої важливості, якщо у вас щось не виходить, це все можна виправити, бо плівка для цього має можливість. Так, тепер ми будемо переходити до е, наліпки самої ручки. Вона, в принципі, відрізняється своїми сторонами, тому важливо не переплутати. Нам потрібно буде прикласти до цього краю самої ручки, побачити, що у неї, типу, в цей бік. Тому що, наприклад, тому що інша, типу, ну, ніяк не стає, очевидно. Тому важливо спершу перед тим, як клеїти, прикласти хоча б до краю, зрозуміти, де її кінець, куди вона має бути потенційно. Типу, можна зорієнтуватися, наприклад, на цю нижню частину, яка відкривається, що вона, типу, якщо навіть це приклеїться, тут у нас не стає, тому не переплутайте.
Все-таки заклеїть. Дуже важливо з'єднати плівку одну з одною. Вона тоді ручка шершава, плівка дуже погано фіксується на ній. За рахунок того, що вона склеюється між собою,
В цьому випадку саме працює та історія, про яку ми казали трошки раніше, що плівка має бути наклеєна одна на одну. Ручка сама по собі шероховата від природи, тому те, що на неї не дуже чудово все клеїться, це в принципі не дивно. Тому важливо з'єднати ці два елементи один з одним, наприклад, по задній частині або по передній. Так вона буде більш фіксовано та надійно триматися на ручці і нікуди не злазити. Що ж, у нас залишилось, в принципі, ось такі три деталі, ну крім цівки. Зараз ми візьмемось за ручку прикладу. Як це виглядає? На цій деталі є невеликі надрізи. Вживу ви будете бачити їх більш детально. Вони рівнопропорційні ось цьому розрізу, тому, орієнтуючись по них, ми зможемо знайти центр цієї наліпки. Чому нам потрібно було би зняти прицільні засоби? Тому що буде незручно клеїти передню частину зброї. Тому, так як нам треба її було би покласти десь на рівну поверхню, аби нам було трошки зручніше. Але в нашому випадку можемо скористатися таким методом кріплення. У цьому випадку орієнтуємося на початок зброї. Тобто тут з'єднання апера і ловера, воно буде непогано служити нам для центрування. Для того, аби прорізати прорізи, якщо в вашій комплектації немає цієї наліпки, вам потрібно буде під кутом проставити трошки ніж, але перед тим трошки продавити, аби зрозуміти, де буде контурний край. Арка вже майже готова, ми все вже доклеїли, залишились тільки магазини. Для магазину тут окремо є наліпка, яка виглядає ось таким чином. Зараз ми вам покажемо, як її проклеїти.
стягується. І нормально, типу, лягає.